Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами Славачок, і це моє нове відео. І в цьому відео. Так, друзі, в цьому відео я проведу 24 часа в цьому будинку з Влад Укером. Ось чого поїхали далі, я зроблю обзор будинку. Нам оці фігні отакі от, ну, щоб гарненько було. Тепер у нас біле вікно таке, голубеньке, даже можна сказати. Проходимо далі. Тепер в нас далі ось там от покрашений стіл. Там навіть є держачка для крас, ну, держачка для чашок ось така покрашена. Я зараз не можу зайти в дом, тому що, ну, типа, цей. Тому що я загубив ключі. Коротше, в нас ось така от штука покрашена. Ще стол в таких от таких тонах. Таких гарненьких, даже можна сказати. Ось таких от тонах. Ось що, ось так. Ось так, в таких в нас тонах, ну, тонах покрашений. Я думаю, що вам подобається цей колір. У нас стол такий, я буду його ще докрашувати. Що якось отак вийшло і дуже гарно. Оця фігня для чашок. Будемо вішати туди чашки. Вона ще була ржавою, але вона зараз не ржава. Вона, я її покрасив теж. Як ви бачите, дуже гарно вийшло. Проходимо по всьому периметру. Ото наш цей, як вам сказати, я забув, як він називається. Ну, щоб, типу, коротше, мангал він називається, вспомнив. Ми тут жаримо сосиски, я спеціально потрапив. Тут написано «Welcome», але із-за дощів стерлося все. І ось наша покрашена стінка. Ось така от. Ну, в принципі, гарненька. Вона зато не ржава. Тут у нас розбиті серця якісь, я не знаю, що це було. Ну, це точно не краска, тому що вона стирається. Ось що прям. Це не краска, а це не стирається. Ще ніяк. Ось що покрашена стінка, хоча б не ржава. Ось такий наш домик на вигляд. Ось такий от. Дуже громадний. І зараз краска вже стирається. Вот так от якось. Гаражик у нас держиться. Правда, тут придеться робити ремонт, бо все порвалася клейонка. Ну, якось отак. Коврик держиться. Отут от оця сітка з пленкою такою держиться. Не тече, але тут треба отак от зробити.
Бо воно мене бісить. Отак от. Во. Аж отуди засовуємо. Опа. Все, воно тепер буде там держатися. Наверно. Отак от саме отуди засовуємо. Щоб держалося. Во. Як ви бачите, такий гаражик держиться теж на стяжечках, як я вам в тому відео казав. Воно практично, ну, він практично не цей, не тече. І зараз ми будемо з вами робити. Тут я хочу в гаражі, щоб було чисто гарно. Ось що зараз я буду на цю всю траву чик-чик-пах, тут ще й кропива є. Зараз я буду це все скашувати. Ну, побачимо, коротше. Зараз я вам все покажу. Так, друзі, вішаємо вас наверх. Ось сюди отак от. Інтересно, вам щось там ще видно? Отак от якось. Во, будемо зараз. Взяв сапу, будемо скашувати траву. Отак от. Отак. О боже, що за кропива? Опа. Короче, отак якось. Опа, опа. Опа. Якось отак, я не знаю, чи вам щось було видно. Ну, я не бачу. Ну, коротше, вигріб трохи землі. Кропива все вже вона. Я її теж відрубав, все повідрубав. Я взяв стару сапу якусь, яка нікому не треба, я не знаю. Ну, отак от якось. То тепер немає ніякої там трави. Там сапу. Треба почистити оце все. І закидати це отак от якось от сюди. Ось що трава, я її теж зараз буду вбирати. Коротше, ребята, отак от якось. Ну, зараз я включусь, буде далі відео. Так, друзі, я ось поприбирав в гаражі, повирубав траву. І тепер у нас в гаражі ось такий от коврик, такий гарненький. І до мене прийшов ще й Влад Укр.
Hello.
Коротше, ось такий у нас коврик получився в гаражі. Зараз я буду ще чинити нам гараж.
Так, друзі, ми сидимо в домику. Тут у нас, я вам не допоказував наш стол. Тут у нас ось така фігня.
На моєму каналі.
Ну, на твоєму каналі. Я теж на своєму показував, наверное. Ну, коротше, такий в нас. Тут я поставив ще таку фігню, щоб красивенько було. А тут теж далі воно таке покрашене, такий космос, типа. Такі цвіта гарненькі. Ось так от, да. Отак у нас стоїть це від ёлки нашої з Нового року. Тут ми тільки що знімали з Влад Укром відео йому на канал. Тут ми зараз сидимо на лавці. Я приніс нам їсти, тому що, ну, ми тільки пообідали, нам залишилося повечеряти. Ми пообідали вдома, і на ніч ми прийшли именно в цей домик. Вже щось там, скільки там, подивись на время.
19:40.
19:40, уже 8 годин. Я думаю, що в 8, ну, десь в 9 годин вечора ми вже ляжемо спати. Я нам приніс на вечерю такі от, типа, крекери. Такий от раціон галети. Вони у нас в такому пакетику лежать. Ось такі от раціончики у нас, дві пачечки. Я купив спеціально на цей челендж. Бляха, тільки 18, ну, тільки 19:40, а вже ну, типа, світло. Ну, вже зараз буде темніть, ребята. Ми сидимо.
Тому що у 8 дні довше.
Да.
Це до 9 часов ще видно.
Ось що отак. Ми зробили дуже сьогодні багато діл. Бляха. Ось що отак от. Отак от. Зараз буде вже темніти, і ми будемо лягати спати з Влад Укром, бляха. Що будемо зараз робити? Я передвину цей стол до лавки, і я сюди ляжу. Владик буде спати теж десь рядом. Ось що зараз подивимось.
Може, кстати, тут.
Кстати, да. Якщо ти помістишся. Ти будеш так спати.
Все, я дриг туди-сюди. Ні. Неудобно.
Так, зараз будемо вже підлягати, тому що вже буде зараз спати. Так от якось. Ну, гарненько, на столик. Тут чашок не взяли. Ми тільки що пообідали, ну, недавно все. І я ще взяв нам на перекусик. Ну, я ж вже казав, коротше.
Це скоро вже 8 годин буде, да? Ну, зараз я подивлюся.
Да. Туди
19:43.
Ось що так. Ну, ми будемо зараз лягати спати, що поїхала нам підготавлювати місто. Так, ребята, ми вже будемо зараз лягати спати. На мене Владик світить фонариком. Ось ви бачите, покажи фонарик. Коротше, ми реально зараз будемо лягати спати, вже 9 часов вечора. Все, ми будемо. Ой, все, ребята, ми лягаємо спати. Всім покедова, побачимося вранці.
Бляха, хто це довбанув, Владик? Це ти довбанув?
Ні!
А що таке? Що це?
Я проснувся із-за того, що я їсти захотів. Що якийсь удар по железяки.
Це капець. Це може, я не знаю, що робити.
Може, це хейтери?
Так забарикадірував стол, все, я подвинув. Бляха, може, це реально хейтери. Бо вони, бляха, зараз, ребята, я переключу камеру, тому що, щоб ви бачили, ще й Влад Укра. Все, погнали, я зараз перероблю камеру. Так, ребята, все, Владик хотів взяти печеньки, типа, і хтось гупнув.
Це військові.
Хтось гупнув, реально, і ще й він. Бляха, Владик, що це? Скільки часов ранку?
Зараз, зараз. 7:39.
7:39, ребята. 7:39, 7:39. Бляха, нам всі вікно забарикадірували!
В смысле? Я і не замітив. О, ти збив трохи.
Трохи збив. Бляха, муха. Хтось реально забарикадірував нам вікно. Досками. Бляха, муха, ось навіть якась паличка. Бляха! А! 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 Хтось реально до нас хоче в дом пробратися, може, це хейтери? Бляха! А! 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 Сюди! Владик, сюди, сюди. Зараз у нас є план. Ми просто сидимо, щоб вони типа ушли. І ми типа просто будемо стояти, щоб вони типа уходили, щоб нас, ми типа все вже нас, ну ми типа убіжали. І вони потім самі уйдуть. Все, погнали. Сідай. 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 Бляха, опять хтось в двері ломиться, Владик! Фу. Владик, ми з Владиком тут посидимо, і опять хтось в двері ломиться реально.
Господи.
Хтось реально довбиться в двері. От. Бляха! Ми з Владиком тут все сидимо, і там в двері хтось ломиться.
Мать моя рідна, блін.
Бляха! Бляха, це так страшно, реально. Ну, а може вони опять хтось гупнув.
А, сюди вдарили.
От сюди, вони.
Так откуда вони знають, що ми тут сидимо?
Блін.
Подожди. А ти влазила відео обзор внутрі хаті? На своєму каналі?
Ну да.
Вони, походу, може, його подивилися, знають, що тут лавки, знали, що ми сіли сюди.
Може. Бляха!
Господи помилуй, мать моя рідна.
Реально хтось довбиться в стіну. Бляха! Що в цю стіну хтось довбиться?
Значить, їх двоє.
Значить, їх реально двоє. Бляха, в двері опять хтось ломиться! Ви що, бачите, ребята, реально хтось в двері ломиться. А, блін, навіть через цю щельку можна не побачити.
Господи помилуй.
А може, це хтось там реально. Бляха! Ой!
Бляха, реально хейтери.
А, мені по руки довбанули, блін.
Вони, значить, ногою або молотком б'ють.
Ну, блін, до тебе, а де вони молоток пішли?
А може, вони прийшли реально з якимись молотками, щоб типа нас з ними не стати?
Та може вони ж дивилися наше відео і знають, яка хата на прочність. Ми ж її, блін, провіряли.
Блін, реально хтось ломиться в двері. Бляха, опять! Опять!
Опять мене вдарили.
Бляха, давай, значить. А, опять хтось двері ломиться! А! Держи, держи, держи двері! Я буду вікно держати.
А ти. А, там же забирать відео. Може, вони поняли, що те, що ми нашу хату закрили ключ, а Славік, ти ж ключ потеряв, да, вроде?
Бляха. Да, а ми. Вони знають, що ми тільки можемо через вікно.
І ми через те вікно залазили, вони його забарикадірували.
Щоб ми спеціально не вийшли.
Тільки вопрос. Тут не знаєш, що ми через куди можемо лізти?
Ну, я ж типа всегда залазу через окно. Подписчики знают, что мы потеряли ключи.
Ага.
Наверное. Бляха! Ребята! О, ребята! Владик аж упав!
Аж, блін, аж морда болить. Палка.
Хтось, короче, тут в нас завжди стоїть палка, щоб, бо я закривав на зиму. І хтось її так довбанув, оцю железяку, що аж палка відпала.
Аж нога, блін, наче кошка на їх і лицо.
Бляха, Владик, є там все красно під оком.
Коли синяка нема?
Він мені аж от сюди на коліно впав, ребята. Боже, як це страшно, ребята. І хейтери, будь ласка, не приходьте до нас. Якщо ви хочете, щоб ми знімали далі контент, не приходьте до нас. Тому що ми вже боїмося, Владік усе аж вже упав, Влад Укр. І жалко, що ти не. Блін, а опять, опять, опять хтось в стінку довбиться. Ребята, блін, реально так страшно. Ми тільки що провіряли із вікна, ну, типа з того, і вони, наверное, вони, наверное, в гаражі запрятались.
Тільки ми камеру на... Ти що ж нема?
Ну, реально, вже нема, щось ударив. Бляха, опять хтось довбане. Давай, давай.
А! О, опять два, блін, прийшли. На цю палку, ти що, на цю палку дурно. Зараз опять хтось спотикнеться.
Тому що реально хтось довбанув по цій фігні, і вона впадає, і вона тільки що опять на Владіка впала. Бляха, як же страшно. Все, давай тут запрячемось, може, вони уйдуть. Так, ребята.
Я знаю, що
Так, ребята, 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 ребята. Я все ждем, може, уйдуть. Так, ребята, вроде нікого. Вже грохоти пропали, може, вони убіжали через город.
на огород був.
Блін, нічого не видно. А стоп, а як ми виліземо?
Добре. Може ось так зробити акуратно. А!
О! О! Ось що воно, блін.
Скажу спасибо, що я, блін, додумався. Господи, помилуй. О, ми вже поки тут вложились, вже посиділи. Скільки зараз? О, то ми ж скоро вже зі школи должны уходить.
Ну,
10 цей.
8:00 уже. Реально. Пройшло вже. Ми тут 12 чи 22 минути сидимо.
А, реально, да.
І ще тільки відколупалися, тут заколочено було, вони якусь кришку знайшли. Все, реально можна вийти.
Треба акуратно, бо зараз, може, вони нас пожидають, зараз виліземо, як довбануть полетить.
А ну, ти подивися через вікно, може, вони там.
Нема, ні збоку, ні там.
Все, ребята, на цьому ми заканчиваем наше відео, ну, короче, заканчиваем наше відео, потому що, ну, вдруг опять хейтери прийдуть, нам цього не треба, вдруг опять забарикадірують. Ми прожили тут 24 часа, бляха-муха, і тут у нас тупо хейтери забарикадірували, ми тупо спали, і хтось довбанув. Ребята, що якось так, всім покеда, з вами був Славачок, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб ви знали моїх відео. Всім покедова!